Вітаю вас, малята, в нашій групі Промінчики. Діти, яка зараз пора року? Так, прийшла весна. Настав перший місяць весни – березень. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка і до сонця гілочки простяга вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні і шовкові, ніжно дивляться з гілок котики вербові. Діти, про які такі котики говориться у вірші? Так, про вербові. Мабуть, ви вже бачили, що розквітла верба. Погляньте на котиків.
Подивіться, які вони м'якенькі, ніжні, шовкові, ніби шорстка у котика.
Діти, сьогодні я пропоную вам вивчити віршик, який називається «Котики-воркотики». Послухайте його уважно.
Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. А тепер спробуємо вивчити цей віршик. Повторюйте разом зі мною. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. Повторимо віршик ще раз. Котики, воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. А тепер спробуйте самостійно розказати цей віршик.